Добрий вечір, дорогі земляки. Коротко про підсумки понеділка. Щодо обстановки на нашому напрямку фронту, то за даними Генштабу Зе Се У, наші воїни продовжують завдавати окупаційним військам втрат живій силі та техніці. На Херсонському напрямку російські загарбники здійснили чотири атаки на позиції наших військ на лівобережжі Дніпра, але безуспішні. За даними О К «Південь», підтверджені втрати ворога за добу склали сто двадцять три окупанти та сорок чотири одиниці озброєння та військової техніки. І це лише на нашому Херсонському напрямку. Дякуємо всім нашим захисникам та захисницям, які щодня здійснюють справжній подвиг. На нашому напрямку у Нікопольському районі ворог вночі атакував з артилерії та дронів Нікополь, Червоногригорівську та Мирівську громаду. Пошкоджено приватний будинок, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. Шановні земляки, загроза атак ракетами та дронами залишається високою, тому дотримуйтесь правил повітряної тривоги. Що стосується Кривого Рогу, то незважаючи на всі труднощі, місто продовжує працювати на перемогу. Працюють всі служби, лікарні, комунальний транспорт, соціальні установи. Усі органи влади злагоджено виконують свої обов'язки. За повідомленням Укренерго, на Криворіжжі продовжено обмежене споживання для промислових споживачів, підприємств. Обмежень для населення з електроенергії зараз немає. Але енергетики закликають економіки, економити світло, особливо ввечері, в вечірні години з дев'ятнадцятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль. Життя триває. Рада оборони міста продовжує вести системну роботу щодо надання допомоги нашим героїчним військовим. Лише за минулий тиждень надали допомоги військовим на суму сімнадцять мільйонів десять тисяч гривень. Вона спрямована сімнадцятій танковій, сто двадцять дев'ятій, третій штурмовій, тринадцятій, шістдесятій бригадам та іншим частинам, в тому числі одинадцять квадрокоптерів, двісті еф пі ві дронів, шістдесят три квадрокоптери, шістнадцять дизельних генераторів, сорок дев'ять зарядних станцій EcoFlow та джерел безперебійного живлення та багато іншого. Сьогодні, до речі, разом з ветеранами ми висадили у нашому ботанічному саду, зараз якраз сезон, калиновий гай на знак пам'яті про всіх, хто не повернувся з війни. Пам'ять про них завжди живе і в наших серцях, житиме і в цьому гаю, і в пам'ятниках, і в назвах вулиць, і в меморіальних дошках героям, які ми встановлюємо в місті, в школах. А для ветеранів та їхніх сімей потрібні увага та підтримка. І це не лише матеріальна допомога, яку, звичайно, ми теж надаємо. Дуже важлива психологічна та фізична терапія. За останні два роки дуже добре себе показала арт-терапія. Також ми організували заняття спортом, танцями, плаванням, Veterans Family Games, навчання ветеранів війни професіям у ай ті-індустрії та ще багато заходів. Зараз і новий напрямок Садова або по-модному, як ще скажуть, гарден-терапія. Дякую за підтримку нашому чудовому ботанічному саду. Ми і надалі допомагатимемо всім, хто захищає нашу батьківщину. Та про наші мирні перемоги. У Хорватії на чемпіонаті Європи з боксу серед молоді наш земляк, вихованець Криворізької Д Ю С Ш номер вісім Артур Кузьменко виборов перше місце. А на чемпіонаті України з самбо криворізькі спортсмени Д Ю С Ш номер дев'ять також показали блискучі результати. Євгеній Кучер став чемпіоном, а Анастасія Головейко посіла друге місце. Вітаю спортсменів, їх батьків та тренерів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!